Друзі, Дмитро Микуця, ось такий опонент у Вадима Коляди. Дмитро Микуця ми також всі чудово знаємо. Це наш досвідчений важковаговик з рекордом одинадцять перемог та дев'ять поразок в М М А. Ну і також цей хлопець вигравав чемпіонат світу з бойового самбо, є майстром спорту міжнародного класу. Він представляє місто Київ, спортивний клуб «Гермес». Що стосується М М А, то свій останній поєдинок Микуця провів у серпні двадцять другого року на турнірі е, польської організації «Фен». Е, і тоді він програв е, роздільним рішенням суддів Бартошу Шевчику. Зараз зовсім інша історія, зараз протистояння проти Вадима Коляди. Вагова категорія до дев'яноста восьми кілограмів, так, у нас важковаговики, і дуже цікаво подивитися на ось цих хлопців. Дмитро Микуця, чемпіон світу з бойового самбо проти майстра спорту з усіх видів спорту Вадима Коляди.
Друзі, підтримуємо традицію. Це супер поєдинок. дев'яносто вісім плюс.
Отож, друзі, перший раунд. Вадим Коляда проти Дмитра Микуці.
Прокидаємось, можна підтримувати.
Нещодавно ми бачили Вадима Коляду на турнірі від дабл ю джі еф сі. Там він проводив свій поєдинок з кей один. Він доволі легко його виграв, але, звичайно ж, ось суперників рівня Дмитра Микуці у Коляди не було ніколи. Намагається зараз Микуця намацати свою дистанцію. Звичайно ж, досвід виступів на найвищому рівні у Микуці просто божевільний. Він змагався за титули у престижних європейських промоушенах. Він бився і Сергієм Співаком, відомим важковаговиком, який входить до топ-десятки кращих в ю еф сі. Ну, зараз Микуся забирає ногу і спокійно переводить свого суперника до партеру. Ось так все просто, все легко, одразу ж сайд-контрол у виконання Дмитра. Ну і зараз подивимося, що зможе ось знизу зробити своєму суперникові Коляда. Але, звичайно ж, ситуація не дозволяє багато чого. Тут головне для Вадима вибратися. Спокійно працює зараз лівою рукою Микуця.
Друзі, мені здається, супербій.
Підтискає до себе свого візаві Коляда.
Активніше вболіваємо за бійців, підтримуємо обидвох учасників.
Важко зараз Вадимові, таке враження, не знає, що робити у цій ситуації Коляда. Звичайно ж, немає досвіду виступів з боротьби у Коляди і одразу ж Кімура. Який же больовий прийом від Дмитра Микуці. Кімурою виграє в першому раунді.
Наш відомий важковаговик і декласує свого візаві. Все дуже швидко завершилося у дебютній трихвилинці. Перемагає Дмитро Микуця. Цей бій відбувся у ваговій категорії понад дев'яносто вісім кілограмів. Ну і ось там Олег Приймачов, багаторазовий чемпіон світу з муай-тай, з тайландського боксу, підтримує Дмитра Микуцю у цьому протистоянні. Дуже важко Коляді було. Тут, звичайно, проблеми з ліктем у Вадима, але гадаю, що нічого серйозного немає. Але зрештою він погодився на цей поєдинок проти грізного суперника. Дмитро Микуця, красень, тут нічого не скажеш, все чітко, все злагоджено, ну і показав свою майстерність і подякував зараз він Вадиму Коляді за цей чудовий поєдинок. Друзі, ось такий co-main event нашого турніру, ну і чекаємо на заключне протистояння. Ну і, звичайно ж, куди ж без чемпіонського поясу для Дмитра Микуці.